Так, друзі, зараз маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. Радо вітаємо політехнолога, політичного консультанта і директора агентства моделювання ситуацій Віталій Бала з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Якраз будемо зараз з вами моделювати ситуацію і, забігаючи наперед, все одно протягом всіх десяти місяців повномасштабного вторгнення і в Україні, і за кордоном говорять про так звані м, мирні домовленості, ймовірні, взагалі про діалог за столом. Але, пане Віталію, зараз буду посилатися на видання The New York Times, яке, The New York Times, яке пише, що дипломатичні перемовини між Україною і Російською Федерацією в найближчий час не будуть, не будуть можливими через жорсткі позиції. Ми знаємо, що хоче Росія, і Росія, звісно, знає, чого хоче Україна. Так от скажіть, пане Віталію, чи доречно все ще європейським, американським політикам закликати Україну, зокрема, пом'якшити свою позицію, сісти за стіл перемовин, якщо домовитись там, дійти якогось там компромісу, ми просто не зможемо?
Ну, насправді все не так однозначно і не лінійно, бо, можливо, там мало хто звернув увагу, але буквально на наступний день після візиту Володимира Зеленського в Сполучені Штати, візиту, який був успішним, історичним для України, на мою думку, він може стати переломним моментом у війні з Російською Федерацією. Байден, так, між іншим, заговорив про можливість зустрічі з Путіним, так, для проведення певних перемовин. Раніше він це достатньо так, ну, категорично від цього відмовлявся. І там дійсно потім зразу в той же день самі впливові засоби масової інформації Сполучених Штатів, вони написали про три сценарії, які ніби обговорювалися. Скоріш за все, вони обговорювалися, бо був, напевне, свідомий витік про перемовини для цих засобів масової інформації про три сценарії, де дев'яносто перший рік, потім Крим залишається і ніби до двадцять третього лютого. Да? І український президент сказав, що мова може йти тільки про сценарій кордони дев'яносто першого року. Тобто, по великому рахунку, е, наскільки я розумію, е, Сполучені Штати е, до цього часу е, хочуть таким поступовим е, методом, скажімо, затягування паску Російської Федерації вирішити питання її капітуляції.
Та, але ви згадали вже і, і, і про слова Байдена. Тоді, пане Віталію, я в продовження цієї теми запитаю про українську сторону, тому що і президент, і Офіс президента, знову ж таки, за словами західних ЗМІ, вони готують свій мирний план. І я завжди підкреслюю, що, в принципі, я сподіваюся, що ми точно знаємо візію президента, тому що він про мирні кроки чи мирні пункти він оголошував і на саміті на Балі, і там, і до цього були різні публічні виступи, де Володимир Зеленський застосовував якраз ці пункти. Так от про презентацію, що, яка мета, яка, яке головне завдання розказати світові про наш мирний план. Ну і ви знаєте, що Російська Федерація, вони ж в свою чергу завжди кажуть, які там можуть вирішуватись питання про Росію без Росії. Ми теж хочемо брати активно в цьому участь. То, то що ви скажете про перспективу? Це кажуть, що будуть буквально лютневі події.
Ну, дивіться, тут насправді, знову ж, я повторюся, ну, на мою думку, ну, все так е, лінійно і однозначно. Чому? Є дуже хороший вислів, я його часто повторюю з початку цієї широкомасштабної е, агресії, раніше трохи рідше я повторював цей вислів. Е, мир має два обличчя. Він має обличчя капітуляції, поразки, і має обличчя перемоги. Тобто, з моєї точки зору, спочатку мова має йти про перемогу і має бути, як на мене, озвучено, який треба план для того, щоб Україна досягла перемоги. І після цього досягнення цього обличчя перемоги ми можемо говорити про це обличчя миру. І в цьому контексті, знову ж, коли я говорю про перемогу, там має бути чітко прописана відповідальність Російської Федерації. Тобто, ну, як мені видається, не можна ставити там так коня так попереду фіри. Вірніше, фіру попереду коня. І план мирний – це все супер, це абсолютно інформаційно-технологічно класно виглядає, це для аудиторії західної, в першу чергу, що от ми там певні лінії будемо окреслювати, які ми не будемо переходити. Це, напевне, знову ж, це правильно, це треба робити, але, як на мене, там взагалі то треба вести мову про три етапи, які я вже неодноразово наголошував. Перший етап – це деокупація, демілітаризація, а потім, де, скажімо так, рашизація тих всіх окупованих територій. Для чого це треба робити? Я маю на увазі той же третій етап, для того, щоб потім нам не говорили, що ми маємо вести якісь там е, вибори і так далі, і тому подібне, чи проводити референдуми. Тобто треба трохи більш, як на мене, системніше і комплексно підходити до цього питання, не написати там цих десять пунктів. Знову ж там почали знову говорити про якісь гарантії, Макрон взагалі заявляє про гарантії навіть Російської Федерації. Які можуть бути гарантії? Ну це нонсенс, коли в міжнародному праві чітко прописано, ну, агресору ніхто гарантії давати не може. Стосовно наших гарантій, наша головна гарантія – це український народ, який весь об'єднався в боротьбі проти Російської Федерації, і наші Збройні Сили України. Це головна перша гарантія. Друга гарантія, на мою думку, це треба проводити реальні економічні перетворення, не реформи. Треба будувати зовсім іншу економіку. І це, на мою думку, треба в першу чергу написати той план. Не так, як це було в Лозанну, там достатньо це виглядало, ну, м'яко кажучи, непереконливо. Маємо розуміти, яку структуру економіки ми побудуємо в двадцять першому столітті, яка зробить Україну успішною. Це буде друга наша гарантія. І, безумовно, третя гарантія – це вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто ці речі треба, мені, як на мене, чітко озвучувати, а не робити те, що красиво виглядає, навіть починаючи з е, звернення щодо е, виключення Російської Федерації з постійних членів Ради безпеки ООН. Це теж також інформаційно-технологічно красиво і правильно, але, напевне, треба йти поступово, і можна було би запропонувати для прикладу е, рішення, що країна, постійний член Ради безпеки ООН, яка приймає участь у військовій операції, війні і конфлікті, вона не може накладати право вето. Я думаю, це було би простіше досягнути цієї мети.
І в цій ситуації я би дуже хотів знову ж порадити чинній владі. Я розумію, що в них дуже добре виходить ця така віртуальна комунікація. Я вже з вами про це також говорив в вашій студії. На Заході назвали це емополітикою, тобто політику, яка направлена на емоції. Але мені видається, треба вже переходити до реальної політики і чітко мати розуміння, що step by step, та крок за кроком, як ми маємо досягнути цієї нашої головної мети. А не просто заявляти красиві і суперправильні, ну скажімо так, речі, які, ну, на жаль, до виконання, ну, на сьогоднішній день дуже-дуже дуже їх до них далеко.
Пане Віталію, про один з пунктів, який ви озвучили, хочу запитати. Два слова про те, що буде після нашої перемоги. Вчора Володимир Зеленський мав звернення до Верховної Ради, в якому вказав на те, що жодне об'єднання в Європі не буде сильним без України. Ми все існування нашої держави бігаємо за Північно-Атлантичним альянсом. Чи можна зараз, після того, що відбулося за ці десять місяців, сказати, що не альянс нам потрібен, а радше тепер ми потрібні альянсу?
Ну, дійсно, зараз є така, скажімо, є такий тренд, якщо можна так висловитися, що дуже часто я чую від наших там і політиків, і журналістів, зокрема, що от тепер має бути великою честю для Північно-Атлантичного альянсу, щоб вони там взяли Україну до себе. Ну, так би насправді хотілося, і певною мірою, напевне, це відповідає тим реаліям, яким зараз є. Але, знову ж, для цього треба запропонувати, як на мене, в першу чергу не мирний план, а нову систему міжнародної безпеки і показати місце України, яке має бути як в глобальній світовій, так і безумовно і в європейській системі безпеки. Бо ми бачимо, що зараз європейці і е, Франція, от коли він виступав, е, французький президент перед військовими і дипломатами і сказав, що у випадку, е, скажімо, нанесення тактичного ядерного удару по Україні, це не зачепить інтереси Франції там, і Європи, і ми не будемо ніяк відповідати, а при цьому він казав, що Франція має стати головним там балансом, так, от стримування саме через те, що в неї ядерна зброя, вони там змінюють свою цю головну стратегію безпекову, так, французьку. Я думаю, що нам також треба в цьому сенсі показати і продемонструвати, і заявити про себе в цій системі. І тільки тоді це вже, ну, знову ж, коли ти ставиш якусь велику амбітну мету, шлях її досягання, він якраз, до речі, буде передбачати членство в НАТО. Я навіть коли було прописано в Конституції, говорили, що наша мета – це вступ в НАТО, я пояснював, що вступ в НАТО не може бути метою, це може бути тільки інструментом для досягнення мети, а наша головна мета – це забезпечення безпеки України як держави. Я вважаю, що насправді це
Почули, пане Віталію, дякуємо за коментар. Політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був з нами цієї миті.